В ефірі «Ваша свобода», яку вестиму я, Дмитро Шурхало. Сьогодні, у переддень Дня перемоги, ми обрали не дуже святкову тему для розмови, а саме, чи можна порівнювати злочини сталінського та гітлерівського режимів. А говорити про це ми будемо із відомими істориками, зокрема з доктором історичних наук Станіславом Кульчицьким, який спеціалізується на українській історії 20-30-х років ХХ століття. Вітаємо вас.
Дякую.
А також з нами на телефонному зв'язку зі Львова інший не менш знаний історик Ярослав Грицак, також фахівець з української історії минулого століття. Пане Грицак, чуєте нас?
Чую дуже добре.
Вітаємо вас.
Навзаєм.
Отже, щодо теми нашої розмови, в Європі європейські парламентські інституції, такі як Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, такі як Європарламент, ухвалювали рішення, які в тій чи іншій мірі засуджують злочини комуністичних режимів і прирівнюють їх до нацистських. Натомість Верховна Рада України у квітні цього року у резолюції з нагоди 65-ї річниці Нюрнберзького процесу зазначила про неприпустимість подібних порівнянь, порівнювати злочини, взагалі говорити в такій подачі, порівнювати злочини сталінізму і тобто комунізму і нацизму, якщо будете вже дотримуватись точних дефініцій. Отже, пане Кульчицький, як на вашу думку, вам чия більше імпонує позиція в даному випадку Української Верховної Ради чи європейських інституцій?
Ви знаєте, мені не імпонує ні та, ні інша позиція, тому що будь-яке порівняння шкультигає, є такий вислів знаменитий, так? А чому б не порівнювати злочинами Чингісхана чи злочинами американців, які винищували індійців, чи росіян, які винищували малі народи Сибіру і так далі. Тобто треба дуже конкретно ставитися до постановки питання. Якщо брати, ну, ту ж саму епоху, да, чисельність жертв нацизму і, я б сказав так, сталінщини, тому що назвати це комунізмом теж не можна, бо комунізм – це все-таки лад, який будувався чи примусово, чи добровільно, багато було і добровільного, да, але будувався впродовж дуже тривалого часу. А Сталін – це 25 років нашої радянської історії. І це окремо йде. Все ж таки, суть комунізму в тому, що він допускав, органічно допускав зосередження влади, політичної влади в одних руках, після чого і партія правляча під цього диктатора підгиналося, і все суспільство.
Тобто червоний терор – це окремо, який був під час подій 18-го?
Да. Білий терор окремо, червоний окремо, нацистський окремо, так, теж окремо, і гітлерівський теж окремо.
Сталінський терор, а сталінський і червоний терор теж треба окремо розглядати. Пане Грицак, яка ваша думка з цього приводу?
Я частково погоджуся, а частково хочу не погодитися. Погоджуся в тому, що кожне порівняння шкутильгає, і це вам кожен добрий історик скаже. І що більше, якщо говорити про, власне, про якби суть історичної професії, то історики все більше скептично ставляться до всеможливих порівнянь, розуміють їхню обмеженість. І тут я з паном Станіславом цілком погоджуюся. Але сказавши А, хочу сказати Б. Розуміючи обмеженість порівняння, однаково ми мусимо це робити, тому що інакше історія просто перестає бути наукою, бо наука побудована на порівнянні типологізації таке і до комусь іншому. Якщо Верховна Рада хоче заборонити порівняння, то нехай заборонить взагалі всі науки, починаючи з історії. Тобто є певні способи, які дозволяють боротися з цією обмеженістю. І одна з цих обмеженостей полягає в тому, і це є думка чи течія, яка все більше утвердиться останні 10 років, що треба порівняти ті історії, які між собою пов'язані. В тому сенсі, звичайно, не робить сенсу порівняти Гітлера з Чингісханом. Бо Гітлер не вів війну з Чингісханом, Чингісхан не вів війну з Гітлером. Але Гітлер вів війну з Сталіном, а Сталін вів війну з Гітлером. Очевидно, в певні моменти вони, звичайно, були союзниками, але протягом більшості часу вони були між собою глибоко пов'язані. Це те, що називається в сучасній історіографії entangled histories, чи entangled comparisons, порівняння, які між собою пов'язані, а тому виправдані. То всі досконали, то всі недосконалості цього. А крім цього всього, тут скажу, як не просто як історик, український історик, ми не маємо права забувати, що це пов'язання, оце entangled, як кажуть англосакси, відбувалося, власне, найбільше на території між Москвою і Берліном. Тому що саме ці народи, народи, умовно кажучи, Польщі сучасної, умови Білорусі, умови України, народи України одночасно мали і одний, і другий режим, причому часом дуже в коротких, короткотривалих змінах. Отже, ми мусимо порівняти, ми нікого нічого не дінемося. Тобто розуміємо, що кожна наука недосконала, але ми досконалості, ми приречені на певні дуже досконалі речі, зокрема серед них, які є порівняння Сталіна і Гітлера, і в тому сенсі вважаю, що це порівняння є дуже виправдано, що більше, ще все скажу, що існує ціла течія в історіографії, яка це робить. Почну з відомої біографії Алана Буллока, паралельної біографії Сталіна і Гітлера. Зрештою, це, знаєте, це з того, що починалася історіографія взагалі, з Плутарха, порівняння біографії. Тобто маємо дуже багато серйозних речей, причин все-таки їх порівнювати.
Дякуємо. Я хочу зауважити, що наші слухачі можуть долучатися до нашої розмови і ставити свої запитання нашим гостям, телефонуючи за номером 490 29 05.
Да. Угу.
Отже, у пана Кульчицького ремарка.
Пан Ярослав тільки що сказав, да, він досить довго говорив і говорив правильно, власне кажучи, але теж він допустив порівняння народів і режимів. Так. Тому що він казав про народи і про режим. Це зовсім
Давайте зупинимось на такій позиції. Справді, от у пана Грицака була цікава теза, що українці відчули на собі принади, в лапках, звичайно, принади і сталінського, і гітлерівського режимів. Отже, як щодо українців злочини цих режимів ви б могли порівняти чи ні?
щодо з позиції України, я думаю так, що колись до нас приїжджав патріарх Кирил, це було у 2009 році, йому задавали таке саме питання. Він сказав, і я спочатку так розхвилювався і різко заперечив, ну, я з ним не зустрічався, але так.
А що він сказав?
Він сказав так, що порівнювати не можна, тому що режим радянський був репресивний, а режим гітлерівський був людиноненависницький. Ось ці дві речі він сказав. І це, якщо добре подумати і поставити українців в центрі цього порівняння, то можна так сказати, виходячи просто з того, що дійсно відбувалося, що Гітлер хотів створити Велику Німеччину від Північного моря і Балтики до Чорного моря. І всі народи, не тільки українці, а й поляки, перш за все, і білоруси, ну і хто, росіяни тут, да? Я не кажу про євреїв, це окрема тема. Вони були зайві, і вони мали перед собою три тільки долі: або бути германізованими, або бути депортованими, або бути винищеними. Ясна річ, що це все не справдилося, бо не було перемоги, так? Але такий був план ОСТ, цілком офіційний план, він мав два варіанти, і тут не може бути дискусії або проблем.
Наскільки я знаю, цей план дискутувався, тобто він не був остаточно затверджений.
Оцей, ну, остаточно він не був затверджений, в ньому було два варіанти, там були цифри, і все це було. А сталінський режим дійсно був репресивний. І якщо порівняти знову-таки в кількісних виразах, то Сталін знищив у себе в країні багато мільйонів. Гітлер у себе в країні знищив менше мільйона, десь там 800 тисяч, це включаючи євреїв. І жертви Гітлера в основному це окуповані країни. А жертви Сталіна, ну, на тій території, яку він мав під собою, це Радянський Союз. Ось я не знаю, що краще, що гірше, як тут порівнювати. Я просто даю цифри і матеріал для роздумів.
Я коли спостерігав за тим, коли Верховна Рада затверджувала закон про прапор перемоги, то там віце-спікер Верховної Ради Адам Мартинюк сказав, що от, мовляв, не було б цієї перемоги під червоним прапором, то не було б єдності України. Тобто Галичина, Волинь, Буковина, Закарпаття, там південні райони Одеської області, вони б не були приєднані до України, тобто не було б соборності. Пане Грицак, як на вашу думку, от співвідношення, як от вам ця комуністична аргументація, яка до певної міри виправдовує ті злочини, які були вчинені щодо українців? Тобто українців знищували, але й Україну, так би мовити, об'єднували.
Ну, це просто говорить про те, що казав Оскар Уайльд, що правда ніколи не є проста і ніколи ні рідко є проста і ніколи не є очевидна. Немає якоїсь простої однолінійної правди. Цифри є дуже добрі, і тут пан Станіслав це почав, і дозвольте, що я продовжу. Є досить цікаве і промовисте дослідження, яке порівнює тривалість життя українського населення з 900 по 990 рік, як це розвивалося по роках, і, зокрема, порівнюється в контексті порівняння з тривалістю життя на Західній Європі. Що хочу сказати, несподіваний результат. Середня тривалість життя в 33-му році під час голоду була набагато нижча, ніж в 42-му році під час німецької окупації. Тобто те, що пан Станіслав говорить, насправді, що була перша різниця, що Сталін знищив більшу кількість людей під час порівняно мирного режиму, а не під час війни. І тому така виникає аберація, що, мовляв, Сталін добрий, бо виграв війну, але ми забуваємо, що Сталін робив проти мирних часах, коли це була по-справжньому війна проти свого власного народу. Друга річ є, я не буду коментувати слова Адама Мартинюка, якого знаю як історика, тому не буду коментувати його як історика, скажімо так, з іронією. А скажу, може, ще й таке, що є очевидно, коли говоримо конкретно український контекст. В українському контексті Гітлер не хотів, не міг чи не бажав, це дискусія, грати українською картою, свідомо. В якісь моменти було проба, чи, скажімо, чи з окремих його груп, скажімо, Розенберг пробував українською картою, говорив про те, що, можливо, треба стати українську державу, український статус у Києві, таке всі інші, були певні такі речі, скажімо. Натомість, в загальному Гітлер не бачив Україну на карті Європи. Сталін бачив Україну на карті Європи, і що більше, Сталін був єдиний серед усіх великих воюючих сторін, включаючи і Рузвельта, і Черчилля, який свідомо і вправно грав цю українську карту до кінця. І саме бачимо результат утворення Української RSR в етнічних територіях, а не тільки це, але про проведення України в склад організаторів ООН і такі всі інші речі. Тобто бачимо, свідомо це є. І, власне, це показує, що настільки важливо з другого боку була українська карта. Українська карта не була останньою в цій грі. Хто міг найкраще зіграти, тому той міг дістати перемогу. Сталін переміг, зокрема, тому, не тільки тому, але зокрема тому, що використовував українську карту. А тепер щодо слів Кирила.
Кирил насправді перефразував, сказав між словами фразу, яку давно вже говорять історики з декілька десятків років, що яка різниця головна між Сталіним і Гітлером, чи якщо хочемо, скажемо, відійдемо особистості між комунізмом і нацизмом. Це різниця між ідеологією, яка не була злочинна сама по собі, але вела до злочинних результатів, комунізм, і ідеологія, яка була злочинна від самого початку, нацизмом. Це є суттєва різниця, так і згодіться. Але з точки зору жертви все одно було, хто вбивав, яка куля його вбивала і в якій, скажімо, формі був вдягнутий її кат. Є одна проста критерія для мене. Знову ж таки, беруться з російської великої традиції, яку я дуже поважаю. Достоєвський колись написав у своєму романі, поставив це питання визнаному ідеології з інквізитором. Чи можливо побудова справедливої системи, якщо вона побудована на сльозі хоча б одної невинної дитини? Бачимо, що в випадку Сталіна і Гітлера їхня система, яка би не була ідеологія, побудована на тому вбиванні не тільки дорослих людей, але вбиванні масу дітей. Причому роблення цього свідомо.
Пане Грицак, вибачте, я вас переб'ю, у нас на зв'язку слухач.
Знаєте? І тут,
Алло, це я, так?
Так.
Ви знаєте, гітлеризм, Андрій з Києва, гітлеризм і сталінізмом треба не порівнювати, а прирівнювати.
Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка.
Це той же борщ у тій іншій мисці. У них обох був один і той же вчитель, гуру, Гурджієв називався. Про нього треба нам більше знати.
Андрію, вибачте, у вас питання є до гостей?
Питання?
Так.
Чи відомо їм така версія, що Гітлер в 45-му році переховувався в Кремлі після своєї удаваної смерті? І цьому дуже легко повірити, якщо знати, що вони обоє учні одного вчителя.
Дякую. Ну, прямо ж таки в Кремлі. Цікава версія.
Ну, яка тут цікава версія? Це <laughs> навіть не можна назвати історичним міфом. Це так собі.
Пане Грицак, може ви щось знаєте з цього приводу?
знаєте, є дуже простий принцип: довіряй і перевіряй. Не вірю, поки не побачу. Нехай мені цей читач чи слухач покаже аргумент. Не бачу такого. Серйозно ніхто це не приймає. Говорити можна все, але треба відповідати за те, що говориш.
Дякуємо.